Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Я Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. І на його Ютубі, активне посилання, на яке в описі під цим відео, ви можете подивитися також трансляцію нашої цієї розмови. Будемо говорити ми, зокрема, про те, як Дональд Трамп, здається, дає задню. Мені це взагалі зовсім не подобається. Не оминемо увагу і те, як все одно його санкції і його, і кінетичні наші ефективно російську військову машину призводять до гальмування, хай не швидкого, але поетапного. Ви також свої питання ставте, які вас цікавлять, обов'язково коментарі, лайки і підпишіться, якщо ви не хочете бути таким лошпедіком, як російський диктатор Путін в, в усіх перемовинах, які він провалює, а вигравати із тим результатом, який важливий для вас, всі ваші справи по життю, політиці та бізнесу. Підписуйтеся, будь ласка, на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Тараса. Там ви знайдете п'ятсот готових текстів, фраз, десять готових уроків. Ви навчитеся розпізнавати, коли вами маніпулюють, давати цьому відсіч більш ніж ефективну і активну. Ну і отак, значить, будете знати, як діяти, протидіяти і вигравати. Пане Тарасе, мені, я тут говорила вже з Глібом Остапенком, експертом зовнішньої політики, доволі об'єктивним і професійним, який каже, що, в принципі, я так склала пазл непогано, але пазл складається поганий, якийсь він такий і не дитячий. Ну, можливо, я побачила якусь конспірологію. Ну, один, отой Рубіо з його санкціями, що інструментарій вичерпаний, якого ми обговорювали, раз. Два, Джей Ді Венс, який виходить, каже, треба з людьми говорити. Росіяни не люди. І три, ну, мені каже, правда, Остапенко, це е, так реагує Трамп на сигнали від партнерів і союзників штатів, даючи їм час на переформатування, щоб я сильно... Я теж цю опцію розглядала. Це щодо новини, що Мінфін США, який і вів двадцять другого жовтня санкції проти Роснефті і Лукойла, які мали набути чинності двадцять першого листопада, тепер відтермінував на три тижні до тринадцятого грудня набуття чинності цих санкцій. А що це відбувається? Путіна знову хочу з ним говорити, не хочу до кінця тиснути. Чи тут технічні формальні моменти? Поясніть, будь ласка.
Та технічно ви що? Ну то, там же, там же, мабуть, це черга стоїть американських компаній на розрив Лукойла. Я думаю, просто черга <laughs> велика зараз вони вирішать це питання. Нічого, нічого там не звернули. Забирати будуть частину Лукойла. Це суто технічне. Це називається перехідний період. Так у Трампа він ще короткий. Я пам'ятаєте, коли санкції в двадцять другому році ставили проти Росії по нафті? Таким взагалі на півроку поставили перехідний період. Вони стільки нафти встигли за цей час загнати, що отримали фактично гроші на два роки. Так що у Трампа ще маленький перехідний період. Вони спочатку влупили місяць, так, а тепер ще три тижні. Ну так нічого. Там, де зовсім погана ситуація, де не можуть вирішити, ну, наприклад, Болгарія, так?
Маленька країна, що робити з цим Лукойлом, так? А, забирати, не забирати, як нафту брати, звідки нафту. Тоді вони приходять до американців, і е, е, там теж відтермування британці, по-моєму, зробили, і говорять: шановні, у нас така проблема. Ми не проти, тільки питання в тому, що ми так швидко вирішити це не можемо. Або, наприклад, Молдова, припустимо, так? В Молдові, ну, враховуючи розміри країни, ну, Лукойл – це просто, як, знаєте, країна утворююча інфраструктура. Ну, тому що він там скрізь е, е, через свої розміри. І тому в даному випадку можуть робитися виключення. Та ні, ні, ви не, не переживайте за Дональда Фредовича. Щодо нафти, там все буде гаразд. Я вас запевняю. От тут ви нічого не віддасть. Там підійдуть нормальні пацани і все заберуть. Я, я не вірю, що щодо нафти та газу будуть якісь послаблення. А ось, і, і, ну і дивіться, яка інтенсивність виросла ударів по, в, по, по, Росії, по Росії. Ну, наприклад, те, що от СБУшники рознесли цей термінал а, в цьому, в Чорному морі.
В Новоросійську.
Це ж термінал Транснафта, а це ж частина Каспійського транспортного е, системи, де е, є частка британського капіталу е, і американського капіталу.
Так, Новор...
Нам хтось щось сказав стосовно цього? Ні. Ну, лупаште далі там, а далі подивимося, що воно вийде. Тому нічого там не буде. Це нормальний перехідний період. Нормальний перехідний період, тому що в різних частах, частинах світу може бути зовсім все по-різному. Ось тут так, в інших частинах по-іншому, але нічого не змінить магістральний цей напрямок. Просто раніше, знаєте, про це не писали, наприклад, як запроваджували санкції американці з європейцями проти Росії. Коли або, або давайте так, от вісімнадцятий, по-моєму, пакет, вони, коли вони, європейці, обмежили імпорт нафтопродуктів на територію а, Європейського Союзу, вони це зробили, всі українці пораділи за європейців, а потім, знаєте, як в банках там дрібним шрифтом пішло, на наступний день вони відсрочили це питання на півроку. І росіяни могли ще далі завозити нафтопродукти. Так що те, що їм влупили місяць, а потім ще три тижні, ну це взагалі просто такі гігантські терміни для того, щоб швидше всі думали. Точніше, дуже маленькі терміни, ну що все розуміло. То, а то лапки, лапки, слово гігантські тут не передаються.
Угу.
Без тексту.
<laughs> Ну, ми зрозуміли, так. Але о, такі, як Вітя Орбан, чи зможуть вислизнути, а він взагалі думає безстроково, хоча в Штатах це не підтверджують ні сьогодні, ні тоді, коли він їздив на початку листопада ні разу. Водночас навіть оці такі винятки, вони створюють небезпечний прецедент, як мені каже от Гліб Остапенко. Чи це, а що це дасть, в принципі, так я подумала. Все одно доходи Росії від цих нафтових продажів, ну що, <laughs> одна Угорщина компенсує, чи що? І то, я думаю, це ненадовго.
Ну, звичайно, що не компенсує.
Це так.
Ну, Орбану щось по дружбі і то, йому ж викрутили руки по іншому питанню. А він тепер буде змушений а, а, переводити атомну електростанцію на американське паливо. Далі у нього зобов'язання купувати американські міні-реактори. Ось, це перше, що там було зроблено. Зобов'язання купувати американський на, газ. Далі, ми ще не знаємо, які що він зобов'язання інші дав. Але тут хитрувата позиція США, яка не пов'язана з економікою, з Росією, а взагалі загальною нелюбов'ю США до, до цього, до Європейського Союзу. Вони ж завжди їх намагаються розхитати. Тому що США, ну, взагалі не подобається Європейський Союз, не тільки Трампу, а просто США. Тому що єдина, єдина політика, єдина валюта і багато чого іншого, це дуже не подобається США. Тому я думаю, що якісь там міг щось пообіцяти, якщо що, там підтримати США в деяких питаннях і теж розхитувати Європейський Союз всередині. Але <laughs> подивимось, я, я по повному переліку все ж таки документів по Угорщині так і не побачив. Ми тільки уривчасто, уривчасто чуємо, що там Рубіо щось сказав, щось сказав це, але документи ми поки що не бачимо. От коли побачимо документи, можна здогадуватися, що що. Але те, що ну точно не достроково, точно в обмін на якісь послуги, які дуже не сподобаються Орбану, а ось все рівно виконувати. Є. Я десь навіть читав, що Трамп поставив питання Руба, щоб Орбан припинив опиратися вступу України в Є С. Так що там можуть бути дуже-дуже великий перелік питань, які ми не знаємо, які одні можуть бути зафіксовані, а інші є.
Таке було, та, та, що він...
є. Але те, що погоди не, не, не робить, це, ну, я вас запевняю. Я вас запевняю, це не так.
Добре, але ж Джей Ді Венс виходить і каже в інтерв'ю Fox News, що ми би не проти говорити далі. Ну, не те, що не проти, що треба говорити, але що це така агресивна дипломатія, хоча якраз таки агресивна дипломатія – це тиск на Російську Федерацію, як мені пояснює більш ніж шанований дипломат Володимир Огризко, з яким я теж сьогодні вже зранку до ефіру говорила. І ви заходьте, друзі, дивіться нашу розмову на ютубі пана Володимира, також на ютубі двадцять четвертого і моєму ютубі Узлова Токс, вона згодом вийде. Давайте послухаємо, що сказав віце-президент США, і поговоримо, а чи треба взагалі ще якась зустріч з російськими кремлівськими представниками, не знаю. Ну, Венс знає краще, впевнено.
Я чув, що багато людей критикували президента Сполучених Штатів за розмови з Володимиром Путіним. Вам не потрібно погоджуватися з рішенням Володимира Путіна вторгнутися в Україну, але якщо ви хочете домогтися миру, вам потрібно бути сильним. Вам також потрібно розмовляти з людьми. Ви повинні займатися агресивною, активною дипломатією. Його доктрина полягає в тому, щоб мати найсильнішу армію у світі, зосередитися на мирі, але не дозволяти журналістам у Вашингтоні вказувати, з ким ви можете розмовляти і як займатися дипломатією.
Пане Тарасе, я не знаю, хто кому, кому і навіщо ці розмови взагалі. Як там казав Лавров, якщо і зачем, а отут я скажу, а кому і навіщо говорити з країною-агресоркою? Треба бити, бити і тиснути. От продовжувати в тому ж дусі.
Ні, ні, дивіться, це, це парадигма американців, вони так робити не будуть.
Да. Ні, ні.
Вони будуть постійно підтримувати, ну, те, що я завжди говорю, вони підтримують оцей емоційний контакт, тому що бити просто і не отримувати результату – це дві різні речі. Вони так спочатку, так, тобі боляче? Ні. Отак тобі влупити, тобі боляче. Так, от бачиш, отримали зворотній зв'язок. Ні, це політика американців і взагалі західна політика. Це просто е, українцям треба дорослішати, розуміти, що це, ну, це взагалі проблема нашої країни. У нас же ж, знаєте, або зрада, або перемога, або я з кимось посварився, і тепер я з ним все життя не буду розмовляти. Все ж таки в американській культурі і взагалі в європейській культурі прийнято розмовляти, тому що домовлятися – це краще, ніж воювати. Це така політика у них будуть, вони будуть завжди розмовляти. Ну, в принципі, перемовини так і так і йшли. Що думаєте, Байден не розмовляв по закритих лініях з, з росіянами?
Ой, да, думаю, да, а ще отой Бьорнс там їздив, викатував в Росії, Вільям Бьорнс, котрий, да, не котрий духівник Трампа, да, той ЦРУ.
І завжди таке було, так? Бьорнс їздив, да. Це постійно, просто це не публічно, це не публічно говориться. Це діалог постійно ведеться.
Угу.
Навіть ці американці, Китай, секретні, не, не секретні перемовини, це завжди ведеться, це нормально у будь-якій політиці. Я вас запевняю, навіть Ізраїль з Іраном десь ведуть перемовини. Або Саудівську Аравію, яка їх не, не визнає. Так, так працює світ, тому що еліти в розумінні Трампа і розумінні взагалі, ну, західних еліт, еліти все рівно повинні спілкуватися, тому що, навпаки, якщо ти випадаєш з процесу і припинаєш розмовляти, це більше викликає занепокоєння, тому що не зрозуміло, що, що в дійсності відбувається. І це ознака неконструктивності. Ознака неконструктивності, тому що еліти, еліти повинні все ж таки бути дорослими і розуміти, що розмова все рівно повинна йти. І тому нічого тут дивного немає. Ну дивіться, нас це взагалі не повинно обходити. Чим більше у нас буде ракет, а інтенсивність ударів по території Росії явно виросла, так? Я вже не виключаю, що вже Трамп лякає Путіна вже Україною, хоча він дійсності не має до цього ніякого стосунку до будівництва наших ракет. Так? Я думаю, що і багато чого дратує те, що Україна стає суб'єктною країною через свою зброю. А І а, тому в даному випадку, ну, знову таки, от рознесли вже е, партія Новоросійська. Все, ніхто нічого не говорить, не говорить. Зброю продають, продають. Так і все, чого, чого ви ще хочете.
А рознесли, звісно, і не тільки це, тому що ось повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, що по Рязанському ен пе зе, який, до речі, з Саратовським, які теж напередодні атакували Нептуни довгі, відкрив естафету, пам'ятаєте, з першого на друге серпня взагалі з серії із серіалу ударів по російських ен пе зе, і оці недобитки знов під атакою, це дзвонили ми. На території одного з найбільших ен пе зе в Росії цієї ночі лунали вибухи, зайнялася пожежа. Підприємство виготовляє щороку в середньому вісімсот сорок тисяч тонн авіаційного газу, які використовують повітряно-космічні сили ер еф. Крім того, ще низка об'єктів росіян під атакою ворога на тимчасово окупованих територіях. А там якраз оті пе пе о, які ми вибиваємо, радіолокаційна станція НебОУ в Криму, пов-, повне УУ для росіян, бо якраз вибивання пе пе о, потім законних військових об'єктів, там і звільнення Криму, військовий ешелон в районі Токмака на Запоріжжі, скупчення особового складу біля Вовчанська. Ну і, пане Тарасе, те, про що ми казали, мультики закінчились, Нептуни летять, фламінго летять, і це вже не реально не мультсеріали, це реальність для Росії. Зеленський каже, тепер росіяни будуть дедалі менше заплющувати очі на війну, не вийде, будуть будити їх прильоти нічні і не тільки.
Ну да, і будуть тепер е- розуміти, що таке російські холоди, тому що ми бачимо, б'ють теж по ТЕЦ, б'ють по а, енергетичних вузлах, е- говорять, що скоро вже морозець буде в Росії, точніше конкретно в Москві. Так що цей процес триває. І дивіться, інтенсивність ударів, ну, вона не спадає. От вона не, не спадає, подивіться, тому що, знаєте, ми якось вже фоново звикли, що кожного дня воно прилітає. А кожного дня йде атака. Це означає, що Україна, ну, на стратегічному рівні перехопила багато ініціатив. Так, на землі ворог ще може, може наступати, може наступати, але Україна перейшла до асиметричної війни, яка дозволяє знищувати тил Росії, тому що це, ну, основа основ, що війна повинна бути на території ворога. А, і це єдиний наш шанс на виграш, який Україна за, зараз активно реалізує. Тому, знову таки, виключно виробництво зброї, фінансування виробни... цих розробок, довгострокові контракти для виробників, експорт відкривати. От що нас повинно турбувати, щоб заходило якомога більше грошей в нашу оборонку, і це буде змушувати всіх дослухатися до думки України, навіть е, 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 Сполучені Штати Америки і, звичайно, навіть нашого шановного Дональда Фредовича.
Ну, коли ви про нього вже згадали, є знову в контексті тиску на Росію не кінетичного, а західного, трампівського, американського, джі бі News інтерв'ю він дав цьому британському телеканалу і каже, великий тиск на Росію є. Коли Росія продає нафту, у неї є гроші, щоб щось робити, але тепер грошей буде менше, зазначає президент США.
Висловлюючи сподівання на завершення російсько-української війни найближчим часом. Знов гадав про вісім воєн, ну це ладно, це понятно, це, це. Але висловлює сподівання Трамп, що зможе швидко завершити війну. Але вже пройшло кілька разів, двадцять, двадцять чотири тисячі разів по двадцять чотири години, за які Трамп обіцяв закінчити війну. Ну ладно, але я ж не можу з усіх точок зору, маємо це обговорити, звісно, що було об'єктивно. Водночас, да, бачите, каже Трамп про те, що гроші в них скоро закінчаться. Я думаю, ми це зробимо. Це ганьба, що в них є гроші, грошей не буде.
Ну, бачите, у, у Трампа, коли з'являється нафта, те, що я говорю, нафта, газ та гроші, знаєте, у нього одразу ж так образне мислення, мабуть, уявляється там шурхотіння, одразу ж так, знаєте, відчуття, відчуття знайомого.
Та, так. Долари в очах, ото, да, як...
І ні, він правий, він правий, я думаю, це і проблема для американців.
Так.
Вони ж говорять, вони просто в такої ситуації, коли вони б і хотіли врятувати Росію, як вони робили останні сто п'ятдесят років, але не можуть. А не можуть, тому що Україна диктує умови саме виробництва власної зброї. А, і тому вони в дійсності бачать і економічну ситуацію. Вони бачать, що нафтовий потік зменшується, ну вони в тому числі над цим активно працюють, тому що зараз фактично те, що я бачу, йде перерозподіл ринку за дивним збігом обставин на користь американських компаній, які будуть забирати, обглодувати а, те, що залишиться від російських нафтових компаній. А, і тому цей процес іде, але, звичайно, що там є поки що помилкова думка, ну вона, я думаю, до кінця буде існувати, що а, у Путіна є якесь раціональне мислення, і що він зупиниться через великі економічні проблеми. Ні, не зупиниться. Ні, не зупиниться, і, але, знаєте, у пошуках цього, коли де е, Путін все ж таки бо, знайде його розум, а у пошуках розуму Путіна, так, вони йому шию переламають, так? То, так що нормально, нормальні процеси, дуже добре, що Путін так бикує. Американці будуть змушені тиснути, тим більше е, тиснуть на Трампа і а, ситуація з виборами. Ми бачимо, що активно іде, розкручується ця справа Епштейна. От, ви правильно помітили, як справжній виборець, ну от відчуття виборця американці вже висловили, а де війна, яка повинна була закінчити за двадцять чотири години, так? От, американські виборці, думаю, теж задають такі приблизно питання, а це дуже неприємне питання, тому десь комусь треба поламати голову.
Ну, так.
Або Мадуро, да, ми бачимо, що є претенденти, або Путіну треба поламати. А там як по дорозі, як, як вийде по дорозі. Тільки тут ніхто вам не може сказати, у кого першого зламається шия.
Пане Тарасе, з нами майже тисячі людей. Друзі, лайки, підписки, все це вітається. Що я хочу сказати? Отут знову ж таки, ну ви знаєте, я доволі так холодно до Трампа, але інколи я завжди теж по діях дивлюся, це я там це навчилася вас, це я так і роблю по діях, по словах, то таке. То він говорить одне, десяте, п'яте. Але визнаю часто і критику його, погоджуюсь тут з вашою позицією, по Європі. З однієї сторони, Німеччина, перші, другі в світі після США по масштабах допомоги нам. Перша економіка Європи, перший флагман допомоги серед Європи Україні. Питань вообще no, no questions. Вчора Політіко, Welt потішила нашу Німеччина навіть не вісім з половиною мільярди євро на наступний рік заклала від свого бюджету, який більш ніж п'ятсот двадцять мільярдів євро, на оборонну підтримку і гуманітарну Україні, а одинадцять з половиною. Ну, я тут кажу, що думаю, що просто безпілотнички над Мюнхеном теж змотивували виділяти більше, бо ви завжди кажете, що гроші в європейців є, в Німеччині тим паче. Ну, і як не крути, часи е, добрі, недобрих, добрі для Путіна, е, не дуже добрих, е, Меркель та Шольца, вони пройшли. Це отут виділяють гроші, мільярди євро. І на фоні цього новина про те, що Європа якось, ну, ніби одне око заплющує і знов ним поглядає в бік Російської Федерації. Я зараз і про ті танкери, які далі шастають, ну це ми обговоримо щоразу. А ще про ту новину, що за перші три квартали дві тисячі двадцять п'ятого року російські постачання добрив до країн Євросоюзу зросли на п'ять відсотків у річному вираженні, досягнувши один і триста сорок шість мільярдів євро. Да, не одинадцять з половиною, але незважаючи на введені в липні мита, і це максимальний показник з дві тисячі двадцять другого року. А що, що я щось перепрошую, що вони там купують?
Ні, головне, що у всьому винуватий Трамп, як завжди, у більшості наших.
Але Трамп, вибачте, останнє, але Трамп уран теж купує російський, мені нагадав Огризко сьогодні.
<laughs> А він не може відмовитись. Тут інше, давайте, давайте знову роз'яснимо.
Ну, я... Давайте, давайте.
А, по, а, ни, ніхто зараз швидко відмовитись від а, збагаченого урану не зможе. Тому що це не нафта. Збагачений уран можуть виробляти тільки країни з ядерною зброєю, які мають замкнені ядерні цикли. Вони таку робили політику, що збагачений уран повинна робити Росія з дев'яностих. Це тридцять років було, давалася така система. Її неможливо швидко поміняти, тому що це треба міняти технології, інвестувати гроші і так далі. Як і неможливо швидко поміняти паливо, наприклад, на АЕС, які працюють на російському, на російському паливі. Знаєте, от, наприклад, Запорізька АЕС, скільки років змінювали паливо?
Mm.
Знаєте скільки? п'ятнадцять. п'ятнадцять років, якщо не більше. Я пам'ятаю, що в дві тисячі четвертому починалися ці експерименти, п'ятнадцять років Вестінгхаус, так, це робив.
І це не так швидко можливо зробити, відмовитись це важко. І найсмішніше, от найсмішніше, навіть паливо, яке от Вестінхаус робить в Швеції на шведському заводі, яке робиться для України, інше, воно теж російського походження. Тому що е, збагачений уран може робити Китай, може робити, ну, США і Франція в Європі. Але у Франції, наприклад, інші типи реакторів, у них не співпадають, як, наприклад, з російськими. США тільки при Трампі почали інвестувати більше грошей в, в зменшення залежності від того. Вони там почались ці процеси для того, щоб відмовлятися. Тому уран неможливо це поки що зробити, і ніхто це не може зробити, ніхто ризикувати не буде. А що за нафти та а щодо добрив, так, тільки добрива – це той самий газ, тільки перероблений в добрива. Тобто газ ти можеш офіційно не купувати, але добрива купуєш.
Угу.
І це проблема в тому числі, тому що коли ми говоримо про торгівлю, ми завжди про це забуваємо, тому що є багато бажаючих в Європі продовжувати таку саму лінію з Росією, бізнес as usual. Що ви думаєте, спад... спадок Меркель кудись подівся? Ні, не подівся, вони поки що зати... затихли. Але, ну, як тільки вони, війна закінчиться, от побачите, скільки їх з'явиться, які будуть говорити, а що, а що трапилося? Нічого не трапилось, давайте будемо з Росією жити як завжди. Так? Тільки фіг вам вже такого не вийде, тому що це, це питання треба вже буде узгоджувати з Україною.
От ті хушнички, ну там оці всі ще є не тільки їхній спадок, а й ті проплачені російські агенти, не лише альтернатива для Німеччини, але ну, вони такі вже не мають сильно прям такі впливу. А тепер з хорошого. Про що ви завжди кажете, що це дуже важливо, металопродукція, оця металургійна галузь і Російської Федерації, все, що з нею пов'язано, об'єднана металургійна компанія російська, яку контролює мільярдер і поставчальник труб для Північного потоку Анатолій Сідих, в якого по, за оцінками Forbes два і вісім мільярдів доларів складають його статки, скорочує інвестиційні програми через падіння запиту на свою продукцію і складної ситуації в російській металургії. Про це офіційно повідомили в прес-службі компанії. А це теж наскільки вбивчі процеси для економіки Р Ф.
Так? Так, тільки ще, до речі, по металургії.
Угу.
Європа досі продовжує купувати не тільки нафту та газ, що, знаєте, ну там, ну, вони металургію продовжують купувати.
Це я пам'ятаю, так. Да. Mm. Оце погано, це погано.
Ну, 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 ну слухайте, ну що, в Туреччині не можете це купити, все інше. А, ні, ну те, що російська металургія, що вона була налаштована не тільки на внутрішній ринок, а й на зовнішні ринки. Оскільки санкції, неможливо поміняти обладнання, їх витискають інші гравці, американські, японські, там корейські, китайські і так далі. Тому нічого дивного немає, що це, що цей процес іде. Тому що взагалі це є наслідком, наслідком процесу скорочення нафти а, і прибутків від нафти. Тому що, як це не дивно, ну, оскільки у них немає можливості експортувати інші речі, то ну, в основному це все російська економіка ж трималася на перерозподілі прибутків від нафти, от і все.
Угу. Пане Тарасе, оце да, оце Європа, звісно, я кажу, однією ногою так, іншою так. Ми будемо сподіватися, що вони будуть а, а, так само ефективно протидіяти російській загрозі не лише в плані допомоги нам, а й в плані допомоги собі. Да, відмовляючись від цього всього, треба час. Треба час, але е, воно ж краще один раз переступити, перебдіти навіть, а потім не жити в залежності від кого ще від Москви, чи не так?
А, а пенсії в «Газпромі», а гроші від росіян, що, що ви думаєте, так просто?
От як Вітя Орбан, слухайте, оцей, да, ні, ні разу не корупціонер взагалі на російських коштах і енергоресурсах.
<laughs>
Вони, вони взагалі здуріли, вони гроші дають не Зе Ес У через Міндічгейт, з яким ми самі розберемося без Віті Орбана, корупціонера ще якого. Він каже, я деньги не дам, я Лівану дам на армію.
Ну, нехай, нехай, да, да, нехай дає, нехай.
Угу, да. А він не думає, Орбан, да, що сьогодні він бере гроші Путіна, Петер Мадяр переможе, очевидно. Ну, всі так роблять, і соцопитування, і тобто все про це свідчить соцопитування.
Я б недооцінював, ні, почекати. Я Орбана не недооцінював, це дуже такий хитрий політик, і він дуже, да.
Да? Буде хитро. Ну да, в нього ще російські бабки, да, він же ж їх бере, а інших корупції звинувачує, не знаючи матеріалів справи. А, от, ну, власне, Віктор Орбан все одно, Путін сьогодні друг, завтра враг. І безпілотнички можуть і над Будапештом літати, причому по, і, і над Будою, і над Пештом.
Ну, то, ну так воно є, тільки він же під захистом України, кордон же з України, і те, якщо е, е, Україна ж фактично його прикриває, тому що якщо там над Бельгією і Німеччиною можуть літати, бо там море, наприклад, да, можна залетіти з різних подій, цих країн, або з моря, наприклад, то Угорщина гарно влаштувалася. З одного боку країна НАТО, з іншого боку країна НАТО. І так все добре, і тому він розповідає сміливо, що він нічого не боїться, не боїться Росії. Ну, звичайно, що не боїться Росії, якщо його Україна прикриває.
Ну да. Пане Тарасе, дякую вам дуже за цю розмову, за наші з вами зустрічі. Побачимося ми з вами в понеділок об одинадцятій. Бережіть себе, на все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. По тисячі людей попрацювало з нами на Ютубі двадцять четвертого, Ютубі пана Тараса. Лайк, підписка, все вітається. На мій Ютуб заходьте, підписуйтеся, Узлова Токс, будь ласка, щось ми там пригальмувалися. Зато зі збором моїм не пригальмувалися. Посилання в описі під цим відео. Дякую всім і кожному, що долучаєтесь. Нам там п'ятнадцять тисяч будемо на нову автівку збирати. Давайте, будь ласка, ще тут сьогодні до пізньої ніченьки, тож ваші якраз донати для нашого війська на Volkswagen Т п'ять для Кракену додають мені сили, мотивація і натхнення. Як і пан Тарас, якщо ви хочете в собі відчувати мотивацію, силу, натхнення і розуміння, як вам протидіяти маніпуляціям і отримувати всюди бажаний для себе результат, то в описі під цим відео є пряме посилання на курс «Жорсткі перемовини. Маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Тараса, які вам допоможуть в житті, бізнесі і політиці. Бережіть себе, побачимося і